Привіт! Мене звати Наталя Вуйтік. Попереднього разу ми вчилися відмінювати кількісні числівники, а сьогодні поговоримо про порядкові. Розібратися із відмінюванням порядкових числівників нам допоможе 22. Із 22-ю, героїною мультфільму «Душа», ми знайомимося тоді, коли головний персонаж цієї анімаційної стрічки, Джо Гартнер, потрапляє у світ, де душі перед народженням знаходять своє призначення. У цьому їм допомагають наставники. І щоб мати змогу повернутися у своє тіло після нещасного випадку, Джо вирішує стати саме таким наставником. Його підопічною і є 22-га, яка століттями мучиться, не знаходячи своєї ролі. Її вчителями вже були астроном і математик Микола Коперник, який запропонував власну теорію побудови сонячної системи, 16-й президент США Авраам Лінкольн, канонізована черниця й доброчинниця Мати Тереза, яка отримала Нобелівську премію миру 1979 року, королева Франції Марія Антуанетта, жорстоко страчена на гільйотині. Також з нею працювали художник Вінсент Ван Гог, науковиця Марія Склодовська-Кюрі, один із найвідоміших у світі боксерів Мухаммед Алі, який став чемпіоном 17-х Олімпійських ігор 1960 року. Хто зна, котрим за ліком наставником був для 22-ї Джо Гартнер. Можливо, він був тим, хто допомагав у пошуках призначення мільйонний раз. Головне, що їм вдалося подружитися. А ми маємо подружитися із правилами відмінювання порядкових числівників. Нагадаю, що порядкові числівники означають порядок предметів під час лічби і відповідають на питання котрий, котра, котре, котрі. Порядкові числівники змінюються за родами, числами і відмінками, як прикметники. У роді, числі й відмінку ці числівники узгоджуються з іменником, від якого залежать. Наприклад, 16-й президент США Авраам Лінкольн, чоловічий рід, однина, називний відмінок. 17-х Олімпійських ігор. Множина, ставимо питання котрих, родовий відмінок. Порядкові числівники переважно відмінюємо як прикметники твердої групи. Наприклад, ми знаємо, що не Джо Гартнер був перший наставник у норовливої душі. Порядковий числівник перший у родовому відмінку має форму котрого першого, у давальному котрому першому, у знахідному відмінку обираємо форму називного чи родового відмінка залежно від того, про істоту чи не істоту йдеться у реченні, тобто перший або першого. Орудний котрим першим, місцевий на котрому, на першому або на першім. Можливі варіантні форми. Порядковий числівник перший простий. Розгляньмо складний числівник 17. Ми згадували про Олімпійські ігри, тоді числівник уживався у множині. У родовому відмінку цей числівник матиме форму сімнадцятих.
У давальному 17-м. Знахідний 17 сімнадцятих. Орудний 17-ми, місцевий відмінок на сімнадцятих. Із простими та складними порядковими числівниками розібралися. Перейдімо до складених. Річ у тім, що у складених порядкових числівниках відмінюваною є остання частина. Візьмімо для прикладу 1979 рік, коли мати Тереза отримала Нобелівську премію миру. У родовому відмінку матимемо форму 1979 року. Відмінюється лише остання частина – 9 дев'ятого. Давальний відмінок 1979 рокові або року. Знахідний 1979 рік. Йдеться про неістоту, тому обираємо цей варіант. Орудний відмінок 1979. Місцевий у 1979 або 9. Ми розглянули відмінювання порядкових числівників за зразком прикметників твердої групи. Однак є числівник, який має відмінкові форми, як у прикметника м'якої групи. Це числівник третій. Наприклад, ім'я однієї з головних героїнь анімаційної стрічки 22. До речі, подейкують, що «Душа» стала 22-м мультиплікаційним фільмом студії Pixar. Саме тому було обрано таке ім'я. Але уявімо, що ми маємо ще й героїню, яку звати 23. У родовому відмінку порядковий числівник 23, жіночий рід однина, маємо форму 23-ї. Це складений порядковий числівник, тому відмінюємо тільки останню його частину. У давальному відмінку 23-й, знахідний 23-ю, орудний 23-ю, місцевий на 23-й. На початку уроку ми припускали, що Джо Гарднер, можливо, допомагав мільйонний раз 22-й. Провідміняємо цей числівник у середньому роді, оскільки приклади числівників жіночого і чоловічого роду ми вже розглядали. Отже, порядковий числівник мільйонне у родовому відмінку має форму мільйонного, у давальному – мільйонному, у знахідному відмінку – мільйонне, орудний – мільйонним, місцевий – на мільйонному або на мільйоннім. Зауважу, що порядкові числівники на сотий, тисячний, мільйонний пишемо одним словом, наприклад, 100-тисячний, 48-мільйонний. Але важливо не плутати такі числівники із прикметниками, на зразок 120-річний, 18-поверховий. У реченні «можливо, Джо був тим, хто допомагав у пошуках призначення мільйонний раз» ми маємо порядковий числівник мільйонний. А у реченні «через карантин анімаційна студія, яка створила мультик «Душа», могла зазнати мільйонних збитків», мільйонний – це прикметник, який вказує на ознаку за кількісним складом. Як усе склалося в мультфільмі «Душа», до чого призвело знайомство Джо і 22-ї та звідки у мультику з'явився навіжений кіт, я не розповідатиму. Нагадаю тільки, що ви можете завантажити конспект уроку і виконати тестові завдання наприкінці. Бажаю успіхів і прощаюся. Па-па!